Вітаю, друзі! Чекаю сестру. Везе мені моє замовлення насіння. Але сьогодні насіння огляду не буде. Сьогодні будемо думати про мою мерзлу капусту. Є така ідея здати її на заморозку. Привіт! Покажу тебе в себе на каналі. Може, хто впізнає.
Буряки і все остальне.
Ну що, насіння трошки не те, що думали, але ж.
Але нормально. Добре, що таке є. Так що
Так, добре, зараз будемо йти на нашу мерзлу капусту та думати, що з нею робити. Можливо, здамо її морожену людям.
або самі поїмо.
І так, зараз наріжемо ящик цвітної капусти. Зараз покажемо, яка. Правда, вона підмерзла. До речі, сьогодні те саме чотирнадцяте грудня, тільки вже вечір. Сестра просто приїхала в гості. Ану, показуй. Є ось така, вона, в принципі, нормальна. Качан навіть не підмерз всередині. А містами є ось тут, дуже добре так прихопило. Тому зараз за зниженими цінами наріжемо ящик і людям сестра відвезе. Я вам скажу, вона прям побіліла так. Добре придавило морозом. Можливо, на днях ми її всюди спустимо на продаж. Вже яке є, таке є. <clears throat> Ну, це не самі найбільші качани. Це такі середні, грам по двісті, двісті п'ятдесят. Віса десь в іншій теплиці. Там на отамо у нас біля дверей, там досить більші. Ну, такі грам по триста, по триста п'ятдесят буде. А тут зараз ящик виріжемо. Хоч семена відбиті, то хорошо. О, диви, яка гарненька. Клас. Така, ну там ще більше. Якби не місяць раніше, а ця мерзла, вона, вона важка.
Коло дверей.
От якщо важка, то вона. Ой, якщо мерзла, то вона важча.
Коло дверей було.
Це нам плюс. <laughs>
Да.
Люди все одно будуть заморожувати, тому свіжоморожена така буде.
Вона вже заморожена.
З морозилки та в морозилку. Оце, друзі, такі справи. Краще садити на місяць раніше. На той рік ми це все діло врахуємо.
Так, добре, буду трошки допомагати, а то я, як завжди, знімаю. Я знімаю, а всі роблять. Ось такий маленький заказ, це перший, ще він і до чого морожений. Так що, знаєте, і на цьому добре. Кожен день хоч би по такому ящику, то й непогано. А далі вже буде видно. До речі, сестра займається більш так реалізацією продукції в даний час. Ну і, можливо, хто не знає, вона має свій власний канал, вона нещодавно зробила, зветься «Моя дача». Тому, друзі, кого зацікавило, можете підписатись. <laughs> Давай. Ну, а на цьому все. Як завжди, далі буде.